Мова є першим і останнім форпостом нації. Просто поїхав собі у військкомат. І я себе подумки насправді тоді поховав.
Є. Але далеко.
Взагалі хотілося б, щоб наше суспільство стало більше розрізняти людей, хто пройшов тест на українську державність, якщо можна так сказати. Після бойових дій, після зони бойових дій заходити в театр – це таке цікаве. Навіть не спогади, а скоріше такі емоції, десь щось на підсвідомості спливає. Ну, приємно. Власне, все дуже просто. Я актор театру і кіно і оперний співак. От, і, відповідно, позивний опера. Чи важко приймати рішення йти на війну цивільній людині? Ну, це ж повномасштабна війна, і на нас напали. У мене не було якихось роздумів, я не знаю, як пояснити. Ну, це якось було логічно. Просто поїхав собі у військкомат. Завжди ми кажемо, що ми захищаємо Україну, це ж логічно, але ну, це ж таке загальне відчуття, а кожен завжди захищає що? Захищає свій дім, своїх рідних, свій уклад життя. І ми всі захищаємо своє. Ну, от щось своє стале, те, що ми вже маємо, або те, що ми собі відчуваємо. Форми не було, нічого не було. Були чорні джинси і синя куртка, в якій я з собакою гуляв до того. От, нормально сприймали, не було якогось, що він чогось там може, не може. Хлопці, які зібрались, вони не ділились на, як пояснити, на якісь, не знаю, там, звання, досвіди чи ще щось. Просто всі ж прийшли з бажанням захищати своє, свою країну, своє життя.
Є. Але далеко. Чекаємо наступного.
Зараз я, ну, наразі, конкретно зараз я займаюсь Протиповітряною обороною, коли ми висуваємось з зони бойових дій, я бойовий медик. Ну, звісно, бували якісь моменти, коли там побратими щось просили і співав. Було, да, і в Донецькій області теж, і в Харківському наступі. У мене, якщо є якась можливість і більш-менш відіспався, то я так намагаюся іноді хоч трохи нагадати собі, що я співак, то, в принципі, іноді навіть не просять, достатньо просто чують, підходять, слухають. Люди ж всі ті самі люди. Так само щиро реагують, так само радіють або плачуть, сміються. Ну, все те саме, умови просто інші. Мова є першим і останнім форпостом нації. І ну, коли немає своєї армії, своєї країни, своєї державності, тільки носії мови, культури і традицій зберігали, грубо кажучи, зберігали Україну і можливість Україні відновитись. Важливо вивчати, популяризувати українську мову і більше спілкуватися українською мовою, тому що мова – це ж самоідентифікатор.
І як вас потягнуло після бандури на фінанси один?
Та вообще Ні, не казав.
Тож,
Георгій, мені здається, що участь його в нашому театрі теж задала оцю ідеологію. Да? Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав, сказав Степан Бандера. І ця ідея формується у людини. Якщо ми варимося в одному котлі і про це говоримо, це сповідуємо ці речі, ну мені здається, що наша доля в його прийнятті його рішення теж є.
Мені як вдається не вигоряти на фронті? Я дійсно над цим працюю, над тим, щоб зберігати вмотивованість, якось підтримувати свій нормальний стан психіки. І плюс мені трошки допомагає те, що я актор. Все ж таки, актор – це більш-менш пластична психіка. І я якби, ну, працюю над сприйняттям дійсності, приводити себе трошки до якогось ладу по сприйняттю. Часто мені мої безпосередньо командири йдуть на зустріч, і мене іноді відпускають, коли є можливість зіграти виставу. Виставу дві, і це, ну, улюблена професія, вона теж допомагає.
І взагалі, зокрема, я.
Приватний детектив.
Перед виставою треба ж обов'язково одна-дві репетиції. І, напевно, я цей процес для себе якось плавно проходжу на репетиціях. От коли в якусь відпустку приїжджаєш і ввечері йдеш гуляти з собакою, чесно кажучи, от тоді більше якийсь момент переключення, якийсь не завжди все складається, коли бачиш купу людей, які, ну, це зрозуміло, що вони мають насолоджуватися життям, і це нормально, але всередині іноді буває таке, що щось десь якось не до кінця складається. Чесно скажу. Є, звісно, є певний прошарок молоді, яка хоче, яка вмотивована. Є, безумовно, але мені здається, що це все ж таки не переважна більшість. А якщо немає відчуття, що треба щось робити, то навряд чи людина без дуже сильної, прям дуже сильної мотивації піде сама добровільно змінювати свої якісь комфортні умови на точно менш комфортні. Я зрозумів. Улюблена поза. Все. Все.
В деяких питаннях був такий запальний, а зараз він такий виважений, спокійний і прям кремінь.
Є відчуття, що з'явилося більше розуміння, що справді важливіше в житті.
Та цінності.
І цінності. Ну, да, коли з'являються такі загострюючі обставини, то ти починаєш розуміти, що справді важливо. І ну, звісно, під час війни вже з'явилася дитина, і тут він, в принципі, міняється у нас всіх на очах.
Я краще за всіх його знаю, звісно.
Очевидно.
<laughs> От, тому чи він став спокійнішим? Так, він став спокійнішим. Але це не просто тому, що, знаєте, війна і треба от якось дивитись на все виваженіше. Мені здається, що Жора військовий зміг втілити те, чого він не міг втілити, поки він був цивільним. Тому що в ньому завжди було бажання захищати, в ньому завжди було бажання нести відповідальність за близьких. І в ньому завжди було бажання керувати чимось. Та? Тобто, якщо йому зараз доводиться якимись процесами керувати на службі, то це не з'явилося під час повномасштабки. От тому в даному випадку він довтілив те, що він не міг втілити, тому що він просто займався іншими справами, чисто виконавськими.
І день ясний благословляєм, коли Рідний край.
Якщо на самому початку повномасштабної війни всі чітко розуміли, що це питання виживання, виживання родини, виживання тебе. А я, коли їхав в військкомат, я там плакав, і я себе подумки насправді тоді поховав. Тому дивно звучить, що це виживання, ну, але це, напевно, виживання навіть попри можливу смерть. Мені здається, що зараз існують дві паралельні реальності. І в Києві, і, я думаю, в усіх великих містах, там і в Одесі, і в Харкові, хоча в Харків частіше прилітає, скоріше за все, там цього менше. Але, да, треба визнати, що є певний прошарок людей, які просто закрили очі і живуть собі в паралельному світі, для яких війна – це просто ще один фактор, який погіршує їх житлові умови, грубо кажучи, або фінансові умови. Є така фраза, що люди воюють для того, щоб тил залишався тилом. Це правда. Але, можливо, це грубо прозвучить, але якщо тил буде забувати, для чого люди воюють на фронті, то просто фронт прийде в тил рано чи пізно. Дуже хотілося б, щоб на всіх рівнях, ну, по-перше, влада змінилась після перемоги, на всіх рівнях влади, починаючи від якихось маленьких місцевих самоврядувань. Взагалі хотілося б, щоб наше суспільство стало більше розрізняти людей за принципом, хто пройшов тест на українську державність, якщо можна так сказати. Багато хлопців повернуться з фронту, і я думаю, що для них, ну, багато що в житті зміниться. Не в житті, а в сприйнятті навколишнього світу. І, наприклад, відчуття несправедливості, воно набагато більш яскраве всередині, більш різке. І готовність діяти, мені здається, у тих, хто повертається після бойових дій, готовність діяти на значно більш високому рівні, ніж у тих, хто просто бачить якусь несправедливість навколо себе. То, можливо, вони будуть достатньо сильними, аби вплинути на загальну масу, на загал. Хотілося б.